Створимо презентацію на тему Гаррі Поттер. Для цього створимо пусті слайди. Для того, щоб їх створити, натискаємо «Створити слайд» і обираємо пустий слайд. Перший слайд нам не знадобиться, його можна видалити. Права кнопка миші, видалити слайд. Тепер створимо ще три пустих слайди. Можна зробити це, просто копіюючи наш перший слайд. Обираємо його, натискаємо Ctrl-C, натискаємо Ctrl-V. І ще раз Ctrl-V і Ctrl-V. Бачимо, що ми створили 4 пусті слайди. Тепер розташуємо на слайдах необхідні нам об'єкти. На першому слайді буде з'являтися тема цієї презентації у вигляді значка фільму «Гаррі Поттер». Для цього треба додати це зображення. Натискаємо «Вставка», «Зображення» і шукаємо на робочому столі, в необхідній папці шукаємо зображення. Додаємо і підлаштовуємо розмір. На другому слайді розміщаємо два зображення. Зображення Гаррі Поттера та зображення Снітча. Для цього натискаємо «Вставка», «Малюнки», зображення Гаррі Поттера. Підлаштовуємо розмір, зробимо його менше, ось приблизно такого розміру. І також додаємо зображення Снітча. Також зменшуємо Сніч, щоб він був пропорційний нашому персонажу Гаррі Поттера. Тепер Сніч треба повернути в інший бок, відобразити ось так, зліва направо, для того, щоб він з'являвся в потрібному нам напрямку. Тепер ці два зображення я дублюю також на третій слайд і на четвертий. Затискаючи Shift на клавіатурі, обираю перший об'єкт і обираю другий. Натискаю Ctrl-C копіювати, обираю третій наступний слайд, натискаю Ctrl-V. Тепер обираю четвертий слайд, натискаю Ctrl-V. Ми бачимо, що на другому і третьому слайді в нас з'являються однакові об'єкти. Так і потрібно, щоб було. В чому буде складатися наша презентація? Спочатку у нас на першому слайді з'явиться головне зображення.
Потім Гаррі Поттер на другому і третьому слайді буде наздоганяти Сніч, гнатися за ним. А на четвертому слайді, заключному, Гаррі Поттер його спіймає. Це треба налаштувати, обираючи необхідний варіант анімації до наших об'єктів. Отже, почнемо з першого слайду. Натискаю перший слайд і натискаю на зображення, переходжу во вкладку «Анімація» і обираю той варіант, який мені необхідний. Я хочу, щоб воно з'явилося якось цікаво. Для цього оберу варіант по анімації, яка називається «Фігура». Натискаю і бачу, що моє зображення з'являється ось таким чином. Тепер я хочу зробити так, щоб анімація починалась одразу, як тільки ми будемо починати наше слайд-шоу. Для цього треба натиснути область анімації. У нас з'являється наша додана анімація. Тут ми переходимо в додаткові налаштування, натискаючи на цю стрілочку, і обираємо варіант «Запускати разом з попереднім». Натискаємо цей варіант. Закриваємо область анімації, переходимо до другого слайду. Тепер наші об'єкти спочатку будуть за межами цього слайду і будуть просто ж налаштуємо анімацію варіанту шлях, і вони будуть на цей слайд нібито залітати. Для цього спочатку їх треба перенести за межі слайда. Переношу зараз сюди Гаррі Поттера і сюди ж переношу свій Сніч. Зараз зменшу трошки масштаб, щоб ви побачили тут Сніч за межами і Гаррі Поттер також за межами. Тепер перше у нас буде пролітати Сніч, тобто з'являтися на слайді саме він. Натискаю на цей об'єкт анімації, який знаходиться в шляхи переміщення пользовательський. Натискаю на нього і самостійно малюю шлях для свого Сніча. Причому малювати я буду так, щоб Сніч вийшов за межі цього слайду. Тобто просто малюю шлях, нехай він робить ось таку дугу і виходить за межі слайду. Тут двойним натисканням, бачите, обираю. Тепер обираю Гаррі Поттера і роблю те ж саме. Пользовательський шлях переміщення і майже дублюю ті самі рухи, як і у Сніча. І також виводжу шлях Гаррі Поттера за межі слайда.
Ось таким чином я бачу, що Гаррі Поттер, трошки його плащ потрапляє до свого слайду. Щоб такого не було, я ось тут розширю просто цей шлях і бачу, що тепер мій плащ Гаррі Поттера не потрапляє на слайд. Так і повинно бути. Тепер хочу трошки підлаштувати ефекти. Для цього натискаю область анімації. Я також хочу, щоб анімація починалась одразу, як тільки я перейду на другий слайд. Для цього обираю малюнок, зараз він в мене називається малюнок 2, натискаю тут додаткові налаштування, запускати разом з попереднім варіант, обираю, і збільшую длительність. Роблю тут не 2 секунди, нехай це буде 5 секунд проходити ця анімація. І так само налаштовую тепер малюнок наступний, нижній. Обираю варіант запускати разом з попереднім і також длительність роблю 5 секунд. Тепер перевіряю, як це буде виглядати. Натискаю перший свій малюнок, який тут стоїть першим номером, і натискаю кнопку «Воспроизвести». І бачу, що це відбудеться приблизно таким чином. Я бачу, що зараз Гаррі Поттер майже, в принципі, наздогнав Сніч, а такого не повинно бути. Тому ось тут, в малюнку, де Гаррі Поттер, я обираю варіант «Запускати після попереднього». І тепер, ще раз натискаючи на першу, перевіряю, що ж відбудеться в цьому разі. Спочатку Сніч пролітає, а вже потім починає свій шлях Гаррі Поттер. Саме так мені і потрібно. Залишаю другий слайд, ми налаштували. Переходжу на третій слайд. В принципі, роблю те ж саме, але хочу, щоб Сніч і Гаррі Поттер з'являлися з іншого боку. Для цього мені треба обрати Гаррі Поттера і повернути його, відобразити в іншу сторону. Для цього, натискаючи на нього, обираю вкладку «Формат», «Повернути», «Отразить слева направо». Те ж саме роблю зі Снічем. Натискаю на нього, повернути слева направо. І виношу за межі слайду тільки тепер з цієї сторони. Так само обираю Сніч, вкладка «Анімація», шляхи пользовательські. І тепер роблю шлях в цей бік, Два рази натискаю. І бачу, що Сніч не вийшов за межі цього краю. Тут закрою область, вона мені заважає анімації. Так, третій слайд. І тепер, ось натискаючи, розширюю свій шлях, щоб Сніч вийшов за його межі. Так само обираю Гаррі Поттера, анімація вкладка, шлях переміщення пользовательський, і також повторюю за Снічем його траєкторію. І виводжу Гаррі Поттера за межі слайда. Бачу, що трошки там потрапив плащ. Зараз, обираючи Гаррі Поттера, я можу ось тут, натискаючи, вивести його трошки далі. Угу. Тепер переходжу в область анімації, підлаштовую, обираю малюнок, який в мене стоїть першим, це Сніч, і натискаю «Запускати разом з попереднім». Обираю длительність так само 5 секунд. Обираю малюнок наступний з Гаррі Поттером і обираю «Запускати після попереднього». І нехай вже тут Гаррі Поттер летить швидше, нехай він летить 3 секунди. Тому длительність 3 виставляю. Перевіряю, натискаючи на перший по черзі, натискаю «Воспроизвести». Бачу, що спочатку вилітає Сніч, і за ним починає гнатися Гаррі Поттер. Все правильно, переходжу на свій заключний четвертий слайд. Тепер нехай Гаррі Поттер і Сніч будуть зверху вилітати один за одним. Виношу їх зверху посередині. Першу анімацію додаю до Сніча, Сніч, ту ж саму пользовательський шлях переміщення. Нехай Сніч пролетить трошки, а потім ось тут посередині його спіймає Гаррі Поттер. Угу. Тепер Гаррі Поттер, шлях пользовательський, і так само Гаррі Поттер, і приблизно ось тут він зупиниться. Бачу, що Гаррі Поттер, бачите, він далеко трошки, тому треба перенести його ось приблизно так, і тут збільшити сам цей шлях, ось так. Зараз натискаю на цей шлях і підлаштовую. Так, зараз це не той об'єкт, і підлаштовую. Тепер обираю малюнок перший по черзі, це Сніч, запускати разом з попереднім. Нехай длительність буде так само 5 секунд для першого малюнку, а для другого малюнку оберемо разом з попереднім запускати. Тепер ми запускаємо разом, тому що тут Гаррі Поттер вже наздоганяє його. І длительність зробимо так само 5 секунд.
Тепер перевіряю, натискаю на перший об'єкт, натискаю «Воспроизвести» і бачу наступну ситуацію. Так, і бачу, що Сніч з Гаррі Поттером трошки стоять далеко один від одного. Треба перенести тепер Сніч, підлаштувати. Ось приблизно так. Трошки переношу його. І тепер ще раз перевіряю. Угу. Ну, майже можна ще підлаштувати. І тепер я хочу, щоб після того, як Гаррі Поттер його зараз піймає, мій Сніч почав пульсувати. Тобто до Сніча я додаю ще одну анімацію. Обираю об'єкт Сніч, обираю «Додати анімацію» і обираю з групи виділення, обираю пульсація. Вона з'являється третьою за рахунком, тут відображається. Тут тепер я хочу зробити так, щоб вона була останньою, починалася після всіх моїх попередніх анімацій. Тому обираю варіант «Запускати після попереднього». І трошки збільшую длительність. Нехай вона пульсує 3 секунди. Натискаю Enter і бачу ось такий варіант. Тепер перевіряю, натискаючи на першу свій малюнок, «Воспроизвести». Ось таке відбувається і відбувається пульсація. Тут можна ще підлаштовувати, щоб воно було ще краще. Мій Гаррі Поттер. Зараз його трошки опущу, ну приблизно ось так, щоб Сніч був десь приблизно в його руках. Анімацію ми налаштували. Тепер можна трошки додати колір фону, зробити його більш темним, для того, щоб атмосфера відповідала атмосфері фільму. Для цього обираю перший слайд, наприклад, переходжу в вкладку «Дизайн», формат фона. Ну, ця область анімації я закриваю, от формат фона. Сплошная заливка, перший варіант, і обираю колір заливки фона. Нехай він буде темний, але не чорний. Тобто наступний після чорного обираю. Бачу ось такий варіант, мені подобається. І тепер я хочу, щоб всі слайди зафарбувались, тому натискаю кнопку «Применить ко всем». Натискаю це, всі слайди стали такими. Тепер дивлюсь повністю, що в мене вийшло, що за анімація, чи все правильно, чи треба щось десь змінювати. Для цього переходжу в слайд-шоу, почати спочатку. Бачу, що спочатку перша анімація, все правильно відбулося. Тепер натискаю для того, щоб перегорнути на другий слайд. І мені одразу, більше без натискань, почне відбуватися анімація. Натискаю один раз.
Бачу, що Сніч вилітає правильно, за ним повинен вилітіти Гаррі Поттер. Так. Тепер натискаю ще раз, гортаю на третій слайд. І так само вже Сніч повністю самостійно, без натискання пролітає. Тепер гортаю на четвертий слайд. І бачу, що мій Гаррі Поттер піймав Сніч, і Сніч запульсував. Ми налаштували нашу презентацію правильно. Якщо щось у вас буде тут неправильно, ви можете вийти з повноекранного режиму, натиснувши Escape, і підлаштувати ту анімацію, де там у вас якась помилка, якщо вона у вас є. Якщо у вас немає помилок, ви молодці. Прикріпляйте все це на НЗ. Дякую за увагу!